Включене. І всім привіт! З вами я, Котан Макс. Сьогодні я з моїм другом Олегом. Скажи, Олег, привіт.
Привіт. Привіт. Ну,
І ми сьогодні граєм pet simulator.
Ага, я тут перший раз.
Ну так, я тут теж. Правда, я колись таку ігру грав.
Ну як ти можеш тут перший, коли грав? Там її монети, а ну віддав.
Ну, я колись то грав, в принципі, ну, після мене більше того аккаунта там, де я грав, нема.
Значить, ти не грав. Ти ж Ну,
Давай. Коротше, ми тут перший раз. По якій то мові всі говорять?
Де?
По-англійськи. Зараз я буду випрошувати петів. І тобі їх давати. Ну і мені трошки залишу. Я знаю, що я зроблю.
Дай, добивай всіх.
Я попрошу людям.
Як переводиться Стелла?
Стелла.
Так.
Ну, це ім'я таке.
А як воно переводиться?
Так і буде. Коротше, я спитаюсь комусь, чи може дати пета. Все, я попросив йому, щоб мені дали пета.
Give me pet.
Я йому то написав. Я тобі потім пару петів, то що і мені дав, дам.
Так він дав тобі?
Ні, ще. Якщо він мені даде. Може, того хлопця спитатись. Ладно, не получиться. Стоп. А скільки можна добивати їх з яєць?
Так стоп, яйця дуже тяжко.
Так, тільки одне яйце коштує 300 монеток. Значить, добиваємо 300 монеток.
Так я вже в 305 монеток.
Добре, а я тільки 108.
Ну, вік.
Тихо.
Я 2%.
Ти ніколи ту ігру не грав.
Ага, але я вже 305. Скільки 300?
Я знаю, як скреч грати.
Я теж. Але не так сильно звучить. Так, що може вибити? Собаки. Що вони так на мене дивляться?
Тебе просто рандомний пет з яйця вилипиться.
Ага. 28.
Ладно, я поки що буду розвиватись на 300 монеток.
Ну, коротше, а як зробити так, щоб відкрити то яйце?
Ого, тут подарки дають кожен день.
Так, ready. Ready, ready. І що там за?
Угу, понятно. І що мені, в принципі, дали? Опа, мені багато монет дали. А, ні, це, певно, мій пет добив.
Ну, коротше, чуєш, а як відкрити то яйце?
Яке яйця?
Вот тако.
Ну просто нажми на І.
А, во! Блін, ну ладно.
Нажми клавішу І.
Зараз алмаз. Ну, будь ласка, щось файне.
Ну і все. У мене,
Так, мене пес.
273 монеток.
Так, Зараз подивлюся на того
Тебе вже 5 монет.
Так, копер і Стелла в мене.
У мене поки що кіт. О, у мене вже 300, 307 монет. А, ні, 309. Ладно, 310.
У мене 27! 27 тисяч які? Як?
Звідки?
Та мені що дала собака? Я не знаю.
Та ні, повно.
Ти звідки в мене аж так багато? Я топ, я топ, я топ, я топ.
Звідки? А де? А я? А що ти зробив, що вони тобі дали?
Та я просто нового пета собі купив. І коли я вийшов, тільки вийшов от сюди десь.
А ну чи так зі мною зробить?
А ті во монетки. Та, тут його монетки. Тут його монетки є. Ви монетки що ли?
А ну-ка.
Ну тепер 40 тисяч.
О, хтось мені прислав Хтось мені, типа. Дивись, які мені пети дають.
Можна мені якось?
Я тобі дам, мені дуже багато дають.
Так. Так твій, твій,
Я їм свого кота віддам. Блін, вони не прийняли.
твій пет називається клітинки. <laughs>
Угу. Ну, дуже.
10 тисяч. А, ну для мене поки що 10 тисяч.
У мене випав ще один кіт.
Добре. Я пішов відкривати пул.
У мене випав ще один кіт.
О, подарочок, подарочок, я йду за подарочок.
А, так вот, це ж з подарка, певно.
Ні, я не знаю. Так ні, мій би.
Я хочу тобі подарок, це мій.
Так ні, то мій. То мій.
Мій подарок.
Ні, ти будеш його добувати 67 600 секунд. Так, не треба. Так, я пішов на ту зону 10 тисяч.
О, хтось мені прислав. Я одного з моїх котів предложу. Все? Все? Так просто?
А чого я не можу?
Мені просто дали безплатного такого пета.
А, і.
Ось все.
Можна тобі? Можна мені?
Я тобі не дам, поки в мене ще один легендарний пет не попадеться.
Легендарний?
Так, коли в мене появиться ще один.
Я можу тобі того собаку предложити. От того.
Ні, нащо мені оце за якусь просту собаку? А чого воно так довго загружає?
Так, а чого? Чи Максим? Цікаво, скільки того буде добувати. Ну, скільки?
Та загружайся!
1000 секунд. Ні.
Блін, мені не прийняли. Тисі. О, всі монетки мої, всі монетки мої.
Не мої.
У мене 857 монеток.
У мене 36.
У мене 865.
У мене мені ж
У мене 929. Нова зона коштує 10 тисяч.
10, 10. А я вже там, бі-бі-бі. Я вже там.
Тихо ти взагалі. Ти взагалі.
Так, в мене та зона вже відкрита. Так, ні, то я
Тебе взагалі просто багато монет по непонятній причині.
прикольно. Може, то через пета мого. Як думаєш?
Стоп, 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 я ж маю відкрити яйця. Яйця, яйця, яйця.
Стоп, мене якраз от стільки монет.
Ага, я
Як думаєш, мені купляти нову зону чи яйце?
Купляю.
Купляти зону чи яйце?
Яйце, Яйце.
Добре.
За 2000. Мені Golden Bunny.
О, через 41 секунди мені.
А, так я ще можу багато купити тих.
Через три.
Во, дивись, що мені зараз може попасти.
Ого.
Подивись. Вот його саме, во, бач. Я про, о, я про, о, я про, просто давай відкрий. Та ні.
Слухай, ти про, це взагалі не твій комп'ютер.
А, стоп, таке ще ну потім. А, в смысле? Так то що? Чік.
Чік.
У мене вже 4 із 4.
А скільки? В мене 1003 монет. На що мене хватить? О,
Як мене смішно стрибають. Ой, монетки мої.
О, в тебе попала свиня. У мене теж свиня появилась.
Яка, блін, у мене свиня? Що?
У мене свиня появилась.
У мене що?
В тебе нічого. О, мені подарок ще один дають. Мені дали. Нічого собі. Дивись, скільки мені кристалів дали.
Ну, блін, а з якого подарка?
Мені просто дали подарок і все.
Ready. О, мені.
О, тут безплатні кристали. Тут всі кристали розсипаються.
Де? Ну та, ти що, на нубік. Ні, ну я вже 31 тисяча в мене.
А в мене 8.
А було 8, вроде би.
А дивись, скільки в мене вже кристаликів.
Блін, а в мене всього 80.
Тут просто кристал.
Скільки це буде? 500 секунд. Ну ладно.
Знаєш що, кожні 4 хвилини тобі подарки дають.
Ну ладно, хай Локі мені добиває, а я зараз. Вже 200, 235 секунд було.
А якщо я всіх своїх петів заставлю. А якщо я
А так можна? Ось то, во, в мене вже всі розбомбились ті кристали, все, то все моє.
Ну, так.
У мене тепер 200. Щас подивимося, скільки в мене буде. О, ще така пара. В мене 226 кристалів.
В мене дуже швидко добиваються монети.
Тут можна присколяти?
І за свині в мене дуже багато монеток. Так, ладно.
Так, всі пішли видобувати.
Я міг собі нову локацію. <gasps> Скільки там монет? Все, я їх.
Скільки тут кристалів в мене. Вау, я вже прям на 5%.
Ти бачиш, скільки в мене кристалів?
Так, в мене зараз буде теж дуже багато. Так, ще де пара кристалів?
Вот там во клас, я йду за ними. Я йду за ними, я йду за ними.
У мене дуже швидко добився подарок.
В мене ще 2 хвилини за подарунок. Ні, ну за той верхній.
Диви, я відкрив якийсь сундук.
Тебе то?
Все. Я думаю, що я вже можу відкрити ту локацію нову. А ти де зараз?
Так, я зараз на 10-тисячній локації.
Добре, мені треба ще багато монеток. О, там ціла крейта монет, можна її розбити.
Тут взагалі дуже багато кристаликів можна добивати своїми петами.
Чекай, ще свиня хай присти.
Ой, хтось мені. Я йому.
Ти йому що дадеш?
Котенка.
Ще йому.
Окей.
А я коли тобі дадуть якогось суперпета, ти мені зі мною поділ.
Дай.
О, мені хтось прислав. Я йому предложу свиню. Коротше, я йому предложу всіх своїх петів. Блін. Чого не відклоняють всіх моїх петів? Та бо в нас якісь дурні пети.
Так ні, ми просто нубіки. А в тебе вже 0 на 5%, в мене на 10.
Да.
Скоро буде про.
Це не твій комп'ютер, ти в курсі?
Так ні, а поки що, то типа, я типа на нього якраз, значить, то поки що я за того чувачка, ну, типа, блін.
Давай вже. Я добиваю цілу крейту монеток.
Кілик? Кілик?
Я зараз стану дуже багато.
А ти де? На новій зоні?
Ні, не на новій зоні, я крейту монет добиваю.
Та, а я тоді О, сейф, сейф, скільки ми вибила?
У мене зараз дуже багато монеток буде. О, нарешті. О, дивись, скільки в мене не монеток.
Ні, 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 ні.
А ну попробуємо відкрити локацію.
Ні.
О, може попросимо йому, щоб.
Привіт.
Ладно, не важно.
Скоро буде привіт. Я там біля 7 тисяч, 75 тисяч локацій. Там якраз біля.
Ладно, думаю, я можу вже відкрити нову локацію.
Так, все, ми всі пети добивають, то.
А ти на другій локації?
Так, я розумію.
Блін, ну почекай мене хоч трошки.
Ніфіга. Так, стоп, я ще тебе буду чекати, бо мені ще дуже довго десь 75-ї зони добивати. О, стоп, я ж кристали маю збирати. То там ще якось можна ускорятись?
Так, ладно. Ладно, ми вже закінчуємо сьогоднішнє відео.
Ні, що ні?
Ні, ми закінчуємо.
А, ладно.
Коротше, з вами був я, Котан Макс і Олег. Всім удачі, всім пока-пока!
Пока, пока.
І підпишіться, і поставте лайк. Ну і колокольчик не забудьте.
Будь ласка. Будь ласка.